Друзі, не вщухає проблема по тернопільському ТЦК, викрадення людей, побиття і багато-багато злочинів, які були скоєні там ТЦК і ті, хто прийшли їм на підтримку. Це військові. Це вже виявлено, вже заарештовані були 7 чоловік. Хто там ще, що там, процес іде. Але вже відомо, що це третя штурмова, якби це вже не приховують. І Білецький особисто вирішив допомогти. Ну, це може бути політика. Зараз Білецький набирає обертів. Ну, будемо, так скажемо, йому набирають обертів. Звісно, що зараз це політика, все буде крутитися там біля цього. І можуть говорити, що це він для того, щоб його збити трохи. Може, це він, але признаватися ніхто не буде. Подивимося, що слідство скаже. Але факт є. Людей били, людей в'язали, знущалися і таке інше. Тобто, виходить так, що порушена Конституція однозначно, тому що неможливо в будь-який час, війна, військовий стан, використовувати військових проти мирного населення. Нема ніде ніякого закону, ніде Конституція прямо заперечує це. Не може ніяке збройне формування використовуватися, тим більше армія, Збройні сили України або Нацгвардія. Тим більше це, ну, це війська, це Збройні сили України. Ну, неможливо проти людей мирних. А вийшло так, що використали це все проти мирних. Ну, під соусом того, що, мов, рішили допомогти, бо ТЦК не справляється на вулицях відловлювати людей. Ну, військові, бойовики, це, ну, це люди, це тігри. Вони можуть спіймати будь-кого, запакувати будь-кого, і нічого їм за це не буде, і ніхто з ними нічого не зробить, бо вони воїни. <clears throat> Але одне діло, люди пишуть, якби відловлювали багатих, якби відловлювали тих, хто відмазується від армії, а не тих нещасних, що ходять по вулиці. Розумієте, от в чому проблема. А тут і закон порушений, і мораль. Мораль в чому полягає? Що на сьогоднішній день військові, ті, що дійсно побачили війну, намагаються допомогти самі собі, бо це людей же ж в армію беруть, шляхом незаконним, раз, але бідних. От в чому проблема тут. Бідних громадян України намагаються відловити, побити, бо там то тренера, ну там ж немає, дивіться, жодного немає там депутата, помічника депутата, якихось всяких хитрих оцих, що собі купляють справки. Там же ж нікого немає. Так же ж? Людей, які їздять на крутих джипах, ловлять кого? Бідолах.
Якогось спортсмена там спіймали, тренера, який в школі працює, там фізруком, мабуть, з жінкою, там їх тримали сутки в автомобілі. Знову ж таки, вони ж не сиділи в крутому джипі, не сиділи в тазіку дішовому, розумієте? Сутки. Вони відловлювали людей, били, катували. Кого? Бідних, нещасних. Тобто це мораль. Ну, це погано. Погано. І народ пише і говорить, що ну а чому? І правильно задають питання, чому ви з вашими можливостями не відловлюєте отих, навіть, дивіться, прокурорів, які завдяки там генеральному прокурору сьогодні новому, да, Кравченку, завдяки йому, хто втратив свою інвалідність, так, у них забрали її, вони ж вже не інваліди, здорові, крепкі ребята, а чому їх не вихватить і не відправити на фронт? Ну, можливість же ж є, і дані є. Приїдьте, спіймайте по дорозі його, клац, і на війну. Так же ж? Він приховувався, він обманним шляхом через МСЕК отримав собі інвалідність. В нього її забрали, він уже не інвалід, здоровий, крепкий прокуроришка, хай їде на фронт. Багато-багато інших верств, ми це знаємо, і ми це постійно обговорюємо. Тому, в принципі, люди що вимагають? Люди вимагають соціальної справедливості. От і все. І погано тут нічого немає. Якщо народ виступає проти ТЦК чи проти військових в тому, що вони виконують не ті задачі і незаконно це роблять, мало того, вони це роблять проти бідних та нужденних і стражденних, ну вони мають право. Мають право про це говорити і мають право вони звинувачувати і показувати пальцями, мають право. Тому в мене особисто звернення все-таки до влади, до тих, хто працює на владу, і ТЦК, і до військових, які намагаються допомагати в мобілізації. Друзі, так не допомагають. Це медвежа послуга. Так не допомагають. Бити нещасних, ну це неправильно. Ну це неправильно, хлопці, тим більше ви це знаєте. Ви пройшли горнило війни, ви це прекрасно знаєте. Ви знаєте, хто там воює, а хто не воює. Тому має бути справедливість. І хто, як не ви, воїни, маєте бути щитом цієї справедливості. Розумієте, на вас мають покладатися бідні, стражденні та нужденні. А воювати, прихопити там є кого. Є. Про це говорить, ну, я так не розкажу, як киянин, припустимо. Да? Він же ж все розказує чітко. От послухайте, де, кого там. І багато інших блогерів, які розказують, чітко надають інформацію. Тому, друзі, всім миру, добра.